Як ми працюємо з животом? Значить, живіт. Перше, давайте зрозумієте техніку. Це називається пряма, непряма фасціальна техніка. І її можна використовувати, насправді, якщо у вас є голова, будь-де, не лише на животі. Але якщо голови немає, то ну, ви не зможете її використати на будь-якій іншій структурі. Тож, вам потрібно руки ваші покласти на живіт. От просто поклали на живіт. Я давайте встану, вам покажу. От ви поклали руки на живіт. Можете так, можете так. От як вам зручно, як вам комфортно. Поклали ви руки на живіт. Зробили вдих-видих. Я вам рекомендую дану техніку робити лежачи. От ви лягли, ніжки зігнули для того, щоб зону живота розслабити. От рука біля руки поклали. Повністю ваша рука має бути розслаблена і вона має, на, бажано робити це на голий живіт, на голу шкіру. Поклали. Далі вам потрібно неначе отак охопити, наче кульку, знаєте, так м'яко охопити. Не просто поклали, а так неначе ви от м'які тканини ви охопили в руки. Такий черпачок зробили, зачерпнули. Далі вам треба розслабитись і м'яко охопивши дані тканини, вам потрібно зробити рух праворуч і ліворуч. Ви неначе оту повітряну кульку, яка є у вас всередині, там в черевній порожнині, ви хочете позміщувати, і вам важливо відчути, в яку сторону краще вісцеральний пакет рухається. Праворуч чи ліворуч. От зараз розслабтесь і відчуйте, в якусь сторону буде краще, в якусь гірше. От у мене, наприклад, праворуч краще, ліворуч гірше. Якщо ви не знаєте, от вам наче на вашу думку одинаково, то візьміть і в будь-яку сторону змістіть. Якщо ж ви відчули, що в якусь сторону легше, змістіть даний пакет вісцеральний спочатку в ту сторону, куди краще він рухається. У мене, наприклад, це праворуч, я його так руки поклала і змістила праворуч. От до обмеження, просто штовхнула його і в такому положенні лежу до пульсації в руках. От прям до пульсації. У вас дані тканини, якщо ваша рука розслаблена, почнуть пульсувати. Вам захочеться зробити глибокий вдих. І як тільки ви відчули пульсацію, ви м'яко відпускаєте. І тепер ваша задача даний вісцеральний пакет змістити туди, куди він рухався гірше. От у мене ліворуч, да, він рухався гірше, змістила ліворуч. От у мене вже рефлекторно пішов вдих. Тобто вдих – це коли вам хочеться зробити вдох, це рефлекторна реакція, це реакція організму, що ви розслабляєтесь, що ваші тканини піддаються. І я до пульсації постояла тут. В кого є проблема з даним пакетом вісцеральним, то, звичайно, у вас дуже довго буде з'являтись пульсація. Тобто це потрібно дві-три хвилини, та, можливо, п'ять хвилин треба полежати в такому положенні для того, щоб у вас почалися оці процеси.